А ще українські військові продовжують просуватися на Бахмутському напрямку. Прикордонники оприлюднили, як вони знищують російську піхоту. Бійці розповідають, що основне завдання зараз – знешкодити якнайбільшу кількість російських окупантів. Для цього застосовують скиди з дронів, автоматичні гранатомети, міномети С П Г. Давайте подивимося.
Давай, давай. Давай, малыш. Плюс, плюс, зараз секунду. Пішов. Короб новий. Да, давай новий короб.
Давай, давай, ще десять, уже, вже десять. А ну, ще цього на. Ай, давай.
Є, є. Оце гарно попав. Оце гарно.
Ще раз десятку, повтори ще раз десятку туди.
Є, є. Є, є.
Бачу, бачу, хлопці, зараз секунду, секунду. Давай там іще один рухається, ще одного треба потушити.
Ща, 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 секунду перезаряжу. Смачненький. Нагрівся трохи. Пішли смачненькі.